Скільки чоловікам потрібно часу, аби зрозуміти, що час зробити пропозицію?
Блін, це, це цікаве питання. Дуже дякую за це питання.
А я не думаю, що це справа ж в часі.
Ні, в, повір, в часі теж справа. В часі. Ну, я вже свого досвіду скажу, три роки це, це ну, мінімум.
Мінімум.
Це мінімум для мене, але максимум для Насті вже був.
Мені здається, коли.
<laughs> От, значить, точка, от треба знайти цю точку, де вона сходиться, де жіночий максимум впирається в чоловічий мінімум, і там робиться пропозиція.
Чоловічий мінімум, так.
Крас...
Мені... Я...
Хіба це формула, ми вам вивели формулу.
Але це, це, це знову ж таки, треба просто говорити, спілкуватися.
Я про це не думав, мені взагалі здається, що от чоловік.
Ти про це не думав навіть.
Ні, я, я не думав, скільки часу треба. Е, мені що здається? Мені здається, що е, нам, чоловікам, треба подивитись, е, придивитись до своєї коханої в абсолютно різних ситуаціях.
Ого.
Да, поки ти її десь в, в пожежу не кинув, поки... Не можу, я ще не розумію. Ти спочатку...
Ні, ну типа, поняв?
Я подивлюсь.
А як вона себе з парашутом веде, я ж не бачив.
Да. Давай подивимось, яка ти під час родів, і потім вже, можливо, одружимось.